Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Спочатку хочу з вами поговорити, предложити вам таку тему, інформацію. Я хочу вас попросити навіть, щоб ви в коментарях до цього відео написали, які б теми ви хотіли, щоб я розглянула. Але зразу вам говорю, і ви знаєте, той, хто зі мною довгий час, то знаєте, що я в питання війни в Україні, да, обстрілів, да, я не дивлюся, що касається там саме території України. Чому? Я вже пояснювала. Я вважаю, що я не маю ніякого морального права це робити, тому що я не знаходжусь на території України. Але я можу дивитися новини політичного значення, наприклад, в Україні, в світі. Я можу дивитися розвиток міст після війни, це теж немаловажно. По містам можна написати міста, які б ви хотіли, і які питання б ви б хотіли, щоб я розглянула. Я розгляну, будемо робити такі блоки. Також любовні, да, там, про любов, про кохання це ніхто не відміняв, і мене дивиться дуже багато людей, яким це цікаво. Давайте й це подивимося. Можливо, дійсно, як я вже давала рекламу, що по якусь любовну історію, як книжку писати і робити такий якийсь, не знаю, таро-книженьку, книжку по розкладам. Да? Кожен сюжет, кожен день якийсь сюжет програвати. Да? Що далі у цих може бути, не знаю, там, любовної пари, да? Придумати собі, вибрати по картам і розмивати. Теж таке, як тим самим, як наче книжку разом писати буде, як воно буде розвиватися. Можна і таке придумати. В общем, я хочу вас попросити написати в коментах, що інтересно для вас, що вам цікаво, що б ви хотіли, щоб я розглянула, які питання, пишіть, будь ласка. І я це все прийму до уваги і хочу розвитку каналу, хочу, щоб більше було людей. І щоб вам було цікаво, щоб ви не просто дивилися карту дня, але щоб ще саморозвиток був. Давайте будемо, приймайте участь, <laughs> допомагайте мені, як я завжди говорю, ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу, тому буду вам дуже-дуже за це вдячна. А сьогодні я хочу зробити такий розклад, теж мене попросили, як пройде зустріч. І також попросили зробити, і я так теж подумала, подумала і вирішила, що я все ж таки зроблю сигніфікатор, да, про що ця зустріч буде, да, щоб вам було зрозуміло, як ото кажуть, не натягувати сову на глобус. Ваш варіант чи не ваш варіант. Але то вже ви дивіться, як кому. Давайте так подивимося, я зроблю з сигніфікатором, якщо вам не сподобається, я його вберу. Я, ну як би вам сказати, вроді би і правильно, що з сигніфікатором, але ну, це вже більш конкретизує. А я все ж таки вважаю, що людина вільна, люди, ми вільні і маємо право вибору, і маємо право робити так, як вам потрібно. Да? І сигніфікатор теж повинен кожному своє. Наприклад, я скажу, що це касається ділової сфери, а у вас, наприклад, а це особисто, вам підходить це до особистої, якось вже не то. А от ви б, якби я це не зробила, не конкретизувала, у вас би було воно зовсім по-іншому. Тому сьогодні ми зробимо з сигніфікатором, а далі вже, як вам сподобається, не сподобається, то будемо вже вирішувати. І так, давайте подивимося таке питання, такий розклад ми зробимо. Як пройде зустріч? Так, сигніфікатор, давайте так, тема, про що буде зустріч, чого буде касатися ця зустріч. Так, давайте подивимося. Причина, да, цієї зустрічі, тема цієї зустрічі. Давайте подивимося. Сигніфікатор. Тема зустрічі. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте. Може, у вас декілька зустрічей. Вибирайте декілька, загадуйте. Як у вас там? Кому потрібно більше часу, ставити на паузу, щоб ми не затягували відео. А я починаю. Перший варіант. Да? Це, навірно, все-таки сім'ї, бізнесу, сімейного бізнесу, можливо, якісь такі питання роду, сім'ї, корпорації. Знаєте, велика, ви частинка одного великого цілого, да? Якось таке буде казати. І як пройде ця зустріч? Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте зробимо, ну, це буде сигніфікатор, тобто якісь бізнесові все ж таки питання, да? По десятки пентаклів це, я ж сказала, або сім'я, або корпорація, ви частинка чогось.
Цілого. Давайте подивимося, ну, що за питання, да? Що за питання саме, чому, причина яка, що це за питання? Якась незрозуміла ситуація по карті Луни, тобто ви якийсь страх, якесь непорозуміння, можливо, якась інформація, яка неправдива, і вам треба це прояснити, вам треба якось вивести на чисту воду, да, скажімо, вивести з луни, вийти, ну, переубедіть мене, проясніть мені ситуацію, якесь таке буде, да? Щось тайне, да, але воно незрозуміле, да, може, воно не тайне, воно просто вам незрозуміле. І вам треба буде її якось прояснити. Давайте подивимося, як же ж пройде ця зустріч. Ну, по пажу мечів це все ж таки це аналіз, це контроль, це по мечі у нас це все-таки конфліктна навіть ситуація. Ви будете якесь спостереження, пильність, вивчення, наблюдательність, знаєте, отримання інформації і аналіз цієї інформації. Оце буде у вас якесь таке. Знаєте, я не скажу, що ви будете возмущатися, можливо, ні. Ви будете вивчати. Вам будуть предоставляти інформацію, а ви будете вивчати. Ітог. Ітог, ви зануритеся, все це обдумати. По карті відлюдника, тобто ви отримаєте інформацію, яка ситуація не зрозуміла. Наприклад, чого в мене така зарплата, да? Чого мені такий процент платять, чого у Петрова така, а от у Петренка не така. Да? І ви от вам дадуть цю інформацію, чого у вас такі, наприклад, добавки, те, все. Ви отримаєте цю інформацію згідно якихось там, а можуть навіть сказати, якісь закони, да? По законодавству, якісь там статті, так, і ви можете отримати цю інформацію і піти, наприклад, відійти від цього, щоб його все добресенько по відлюднику все обдумати, вивчити, проаналізувати і зробити для себе якийсь висновок. Тобто ту інформацію, яку ви хочете отримати від цієї зустрічі, ви її отримаєте і проясните цю ситуацію. Такий мій прогноз. Прогноз <laughs> для першого варіанту. Таку буде. Дивимося другий сигніфікатор. Що касається, да, тема чого? Ну, не сплю ночами, за щось ви дуже сильно переживаєте, щось оце, знаєте, щось вас дуже гложе, не дає вам спокою. Це дев'ятка мечів, це, знаєте, якось неурівноваженість, якась психоз навіть такий якийсь, знаєте, як от тривога, страхи, вина, щось не доробив, щось не зробив. Знаєте, я б ще сказала, трішечки може бути горе від ума, трошечки ви себе накручуєте. Давайте подивимося саме, ну, от причина, чого, от, Ви так погано себе відчуваєте, це буде зустріч, це будемо прояснювати. Да? Ви будете оці свої, можливо, тривоги будете проясняти. Причина, чого, за що ці тривоги? Давайте так. Ну, це емоції, це ваші емоції, це ваші відчуття, це ваше, може, особисте якесь там, знаєте, як совість мучає. От хочеться сказати, совість мучає, щось не так, щось не так, щось не те. Да? Якась, знаєте, можливо, якась оця ваша, могли комусь різко відмовити, або накричати на когось, або, знаєте, не сказати якісь слова, не в грубій формі, да, там, обідить когось. Да? І оце може бути у вас якась внутрішнє таке, ой, що я наробив там, да, от таке. Добре, як ця ситуація, оця зустріч, як, можливо, ви будете зустрічатися з цією людиною, яку ви, наприклад, там посварилися, да? Як буде ця ситуація вирішуватися, да? От між цими, на цій зустрічі, як вона буде вирішуватися? Будете йти до десятки пентаклів, тобто ви будете йти, це, ну, ми з тобою одне ціле, ми з тобою разом, ми з тобою стабілізуємо, ми робимо, ми частинки одної з цілі. Тобто, ну так, на дружбу, на якусь таку примирення, можливо, в когось. Ітог цієї зустрічі, сонечко. Тобто тут, можливо, людина з кимсь посварилася, є такі, ну, зачем я це сказав, де якесь таке мучає вас, совість мучає. І ви зустрінетеся за оцього, вирішите, прояснити ситуацію, і сонечко по примиренню. Тобто буде все, оця ситуація, яка вас гложить, ви її при зустрічі все вирішите і помиритеся, і все буде добре. Такий мій прогноз для другого варіанту. Давайте дивимося третій варіант, як вирішиться ситуація. О, ну що, ні, не це сигніфікатор. Сигніфікатор – це карта імператриці, карта сім'ї, карта мами, дому. Це, можливо, касається питання вашого, ну, скажімо, домашнього, турботного, <laughs> ну, імператриця, да? Якийсь такий турбота, забота, материнство, вагітність, да? Така мать Тереза, да? Такі питання матері Терези. Всіх обігріти, всім ваші справи домашнього. Все ж таки, мені кажеться, що це домашнього. Давайте подивимося, що саме, да? Причина. Понятно, що домашнього, а от що за зустріч, за що? Що буде вирішувати про це? Щось моє, да? От, відстоювати свої інтереси, якось, можливо, якісь зустріч, щоб... Поясніть.
Ну, знаєте, якось, можливо, є якась справа, і треба її вирішити, як це питання, треба в колективі. По трійки пентаклів працюємо разом, називається. По трійки пентаклів. Співпраця, спільна робота, да, майстерність там отаке. І у вас, можливо, буде касатися, знаєте, внеси свою лепту, ну, як, ну, в домашній такій якійсь, ну, важливій справі, да, те, що приносить результат. Це може бути дійсно не касатися, там, наприклад, особистого життя, це може бути якась, ну, дійсно якась ваша, наприклад, сімейний бізнес, наприклад, може бути і такого плану. Але треба якусь нести вашу лепту, тобто поділися, дай щось. А у вас буде четвірочка пентаклів, ви такі, Я можу дати, але, наприклад, не в тому кількості, якому від мене хочуть. Ну, це може, ви, не може бути не тільки там матеріально, хоча тут матеріальне питання, тут пентаклі йдуть, а може бути якось, не знаю, допомога, ну, матеріальна, не грошова, наприклад, а, наприклад, там, я не знаю, чимсь, віщами, наприклад, чи там вашими якимись там, не знаю, ну, щось матеріальним, да? Ну, я вам скажу, можете поділитися тим, що довго лежить. Ну, що вам не нужне, наприклад, да? У вас там залишилося, ви не могли б допомогти. І ви такі, давайте суспільно якось допоможемо. Може бути і таке, да? Що вложися, щось і свою вложи. У вас там є, як вирішиться це, як буде вирішуватися? Ну, печально, щось, можливо, дійсно якась і матеріальна, може, якийсь бізнес дійсно. Ви якось не дуже, якось не хочете оце в це вкладуватися. Моє своє не віддам. Ну, я вам образно кажу, тут обратно печаль імператриця. Я буду стояти на своєму, я своє не хочу віддавати. Це моє, чого я должен ділитися? Ну, якщо я так, то тоді порівну. Чого тільки я? Оце якесь таке питання буде. Якось давайте всі разом, отак якось буде. Але це буде касатися якогось матеріального блага, якоїсь справи, яка повинна дати результати. Але щоб вона дала результат, вам треба туди вкластися не самостійно, а всім разом. Тобто я вкладаюся, давайте всі разом. Оце може бути це питання такого характеру буде вирішуватися. І зустріч буде саме про це, і ви будете на цій зустрічі. Отак зустріч ця пройде, що ви залишитесь при своєму, не дам. Все ж таки дасте пропозицію, що давайте всі разом. Я здам, тільки якщо ми всі разом. Отакий прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Коментуйте, лайкайте, <laughs> робіть енергообмін і підписуйтесь, звісно ж, на мій канал, якщо вам цікаво. Четвірочки, що тут у вас? Сигніфікатор вашої зустрічі. Ну, тут щось, якась Я б сказала, новини якісь, якась інформація. Це, знаєте, це як наблюдення, вивчення, аналіз, моніторинг. Я подивився, я узнав, я там побачив, я прочитав, мені сказали, отака інформація пішла. Оце отаке, щось будете обсуждати. Це можуть навіть бути сплетни. А поговоріть. Оце воно може бути навіть про це. А язиками почесати. А ти чула, а він що, а вона що. Оце може бути. Давайте подивимося, ну, чого така карта, чого таке сигніфікація. Тема. Тема от по правосуддю. По правосуддю, як, і це, що я вам сказала. А він що, а ти що, а вона йому що. Оце. Пообсуждать, посудить. Обсуждення. Посудить, полялякать, язиками почесать. Оце буде зустріч. Отака. Така, можете зустрітися за чашечкою кофе, щоб обсудити когось, наприклад. Або вас, або ви своє щось по справедливості, правдорубія, да, скажімо таке. А то, знаєте, узнав одну сторону, наприклад, посварилися дві подружки, а третя оце ж мире, та прийшла свою сторону, розказала, той прийшов свою, одна прийшла свою сторону, розказала, і оце ж сіли ля-ля-ля-ля-ля, пообсуждали оце це добре, як буде розвиватися ця зустріч. Ой, по карті влюблений, да? Ну це може бути любовної теми, а він що, а вона що, буде по-різному. І так, і так, як буде розвиватися і негативне, і позитивне, буде туди-сюди, да, так якось. Але це буде якась любовної теми, ітог. Ітог, примирення, якщо посорені, обсудили, поняли, задоволення, відсвяткували, шампанське випили, мирову випили, да, скажімо так. Обсудили і зробили. Да. Така огняна енергія, така, знаєте, ну, я ж кажу, сплетні, розговори, примирення, когось перемиєте кістки комусь, чи собі, чи якось, то таке. Комусь будете оце, а поговоріть. Про це буде четверта зустріч. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую. Як у вас пройде зустріч? Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Робіть енергообмін, пишіть, будь ласка, які теми хочете ще, щоб я розглянула. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!